І от ми на пляжі біля понтону готеля Джаз Самая. Тут у нас променад, по якому можна прийти на даний пляж. Бачите, люди пробігаються. От це молодці європейці. І бачите, цей пляж знаходиться фактично в бухті. Ми спускаємося вниз. Тут у нас понтон шістдесят метрів. Є спеціальні заслонки, всім цим можна користуватися. Ух ти, бляха, чуть не впав. От, але ми спускаємося вниз, бачите? Тобто ми будемо захищеними від вітру. Але тут немає піщаного заходу. Зато є дуже красивий кораловий риф, понтон. Але якщо ви хочете піщаний захід, ви йдете далі. Ще буквально три-чотири хвилини. Дальній готель буде Джаз Солая. І от там є ідеальний піщаний захід. А я лягаю на лежак під заслонку. Ви бачили, який там був вітер і як зараз біля заслонки. Але вітер буквально сьогодні останній день. Завтра вже дивились, буде двадцять дев'ять-тридцять градусів і вітер падає в три рази. Пройдусь. Скоро покажу по понтону і подивимося коралові рифи. З приводу заходу, бачите, саме тут заходу немає. Але ось там пляж Джаз Солаї. Це буквально ще три-чотири хвилини, і ви будете біля пляжу. Там можна ідеально зайти з берега. Скоро також покажу. Пляж. Насолоджуйтесь. А для правильного підбору і бронювання пишіть в Директ або за посиланням в шапці профілю. Також там є посилання на Telegram канал, де ми розміщуємо найвигідніші пропозиції для відпочинку.